Духовний розвиток – це пізнання своєї самоцінності, своєї унікальності, своєї індивідуальності. І ні в якому разі духовний розвиток, якщо він йде правильно, він не викликає в житті жодного перекосу, відмови від матеріальних благ, від якихось задоволень. Ні, це вже якийсь фанатизм. Духовний розвиток націлений на те, щоб людина пізнала гармонію в першу чергу з собою, потім з оточуючим світом і з простором. І для того, щоб усі ці блага притягнути з цього простору в своє життя, а не відмовлятися від них. Тому що духовний розвиток – це про пізнання своїх можливостей і свого шляху, і інструментів, які ти можеш витягнути з простору для того, щоб пройти свій шлях гармонічно і щасливо. Людина не має жити в стражданні. Людина має жити в гармонії.